Вітаю! Мене звати Леся Журавська, це Суспільне Кропивницький. Сьогодні говоримо з Миколою Сухомлином, головою Ради старійшин при голові обласної державної адміністрації Кіровоградської області. Вітаю вас, Микола Олексійовичу.
Добрий день.
З яким потенціалом увійшла Кіровоградщина у перші роки незалежності України? Які нові підприємства з'явилися? Що втрачено? Микола Олексійович, з 1991 року ви на керівних посадах у виконавчих органах влади. Ви очолювали неодноразово Кіровоградську обласну раду, ви були головою Кіровоградської обласної державної адміністрації.
Мені випала нагода працювати тривалий час в умовах соціалістичної планової економіки і адміністративного командного управління. І на той час економічний потенціал Кіровоградської області представляв єдиний механізм в складі народно-господарського комплексу не тільки України, а й в цілому бувшого Радянського Союзу. І в регіональному плані ми завжди складали план розміщення продуктивних сил Кіровоградської області, де визначали, які підприємства, які виробництва розмістити, в якому районі, в якому місці, для того, щоб забезпечити комплексний розвиток території. І за роки роботи у владних структурах з 1974 по 1991 рік в тих умовах нам вдалося здійснити цілий ряд проєктів, які мали загальнодержавне і значення і для нашого регіону. Я тезисно коротко їх перерахую. Ну, наприклад, були побудовані в 70-ті тоді роки водогін Дніпро-Кіровоград, який забезпечив питною водою міста обласного підпорядкування і ряд сільських населених пунктів. Загальній чисельністю десь порядка 600 тисяч чоловік населення. Ми вирішили тоді потужне завдання забезпечити питною водою і дати можливість розвиватись продуктивних силам регіону. Друге, ми побудували залізничну колію із Долинської на Помошную і дали також поштовх для розвитку цих територій. Через територію Кіровоградської області в ті роки були прокладені потужні два газопроводи, які дали поштовх для початку і розвитку газифікації ряду населених пунктів і промисловості сільського господарства, що дало можливість підняти продуктивність праці. З початком військових дій Україна договор Розірвала із Росії, і ми зараз значну частину природного газу отримуємо від Європейського Союзу та з інших джерел. І в результаті власного видобутку десь порядка 10-12 мільйонів кубометрів. По сільському господарству я повинен сказати, що ми в той час сіяли великі площі цукрового буряка 130-150 тисяч гектар. І цукровий буряк не було можливості переробити на території Кіровоградщини, і ми значну частину сировини відправляли у Вінницьку, Полтавську область, тим самим втрачали ресурси, фінансові ресурси для розвитку Кіровоградської області. І тоді було прийнято рішення побудувати 3 заводи на території Кіровоградської області.
Зараз ці заводи.
Ці заводи вирізані і здані у металолом. Залишилося із 11 цукрових заводів 2 працюючих. Крім того, я повинен сказати, що область в ті напередодні 91-го року виконувала замовлення уряду Радянського Союзу для розміщення на території області підприємств військово-промислового комплексу. І у кінці 80-х років ми розпочали будівництво гірничо-збагачувального комбінату окислених руд. Це було міжнародне будівництво, в ньому приймало участь 13 600 будівельників із 5 країн бувшого Ради економічної взаємодопомоги, і ми на нього покладали великі надії. Ми побудували ряд підприємств оборонного значення, такі як «Сегмент», «Октан», «Акустика», які для електронної промисловості також мали значення. Це по промисловості і по соціальній сфері. Ми будували в рік майже від 300 до 400 тисяч квадратних метрів житла. А для того, щоб було житло, нам необхідно було побудувати домобудівний комбінат, щебзаводи, завод керамзитового гравія і таке інше. Так що ми ввійшли із 1991 рік із потужним економічним потенціалом, хоча були певні недоліки, які? Основне – це те, що в нас була погано і слабо розвинута легка промисловість, харчопереробна промисловість, і в цілому в економіки населенню не хватало товарів народного споживання, виникали вже черги, і ми вже приходили в ті роки, в кінці 80-х років, про необхідність перебудови економіки.
З того, що ви перерахували, виходить, що у нас був потужний економічний потенціал. Які недоліки ви би назвали цієї планової економіки?
Основний недолік те, що нам диктували, що ми повинні були виробляти. Але чи вигідно це було для трудових колективів, в цілому для території чи ні, ми виконували загальносоюзне завдання – розмістити таке підприємство і забезпечити його виробництво. Якщо ми не виконували або це виробництво давало збиткову продукцію, тому при Радянському Союзі існувало таке поняття політика цін. І за рахунок регулювання цін давалася певна дотація окремим галузям виробництва. Ну, наприклад, у нас була потужна вугільна промисловість. Ми видобували 11 мільйонів 600 тисяч тонн бурого вугілля. Але вугілля в цілому було збиткове, а для того, щоб підтримувати вугільну галузь на рівні, то з державного бюджету на кожну тонну вугілля нам давалася дотація. За рахунок цього вугільна галузь виживала.
При плановій економіці як вибудовувалися економічні зв'язки з іншими регіонами? Чому я про це питаю? Адже з набуттям незалежності саме це стало викликом для економіки і Кіровоградської області, зокрема.
Діяла планова система, і ми повинні були по нарядам або відвантажити, або отримати ряд продукції. А оскільки не скрізь виконувалися плани, кой-де не була збалансована виробництво продуктів із-за недопоставки ілі сировини, ілі низької продуктивності праці, виникало дефіцит. І на той час достати десь щось і літо, це була основна проблема. І якщо ти щось достав, то вже будеш на сідьмому небі, тоді від щастя, що ти вирішив цю проблему. Не було економічної зацікавленості і зацікавленості в отриманні прибутку. А основне завдання треба було виконати планове завдання, яке тобі доведене.
Оці економічні зв'язки з іншими регіонами, з іншими республіками Радянського Союзу, те, що вони рухнули, як це позначилося на економіці нашої області?
Коли розпався Радянський Союз, це була зненацька для цілого ряду керівників промислових підприємств. Коли припинилися поставки цілого ряду комплектуючих для тих чи інших виробництв, і нам відмовили у прийомі нашої продукції, робітники залишилися без роботи. І треба було вирішувати питання, яким чином переоснастити це підприємство або переорієнтувати на випуск нової продукції, чи підвищити якість до такої, щоб ця продукція стала конкурентно здатною як на рівні регіону, так і на рівні Європейського Союзу. З цим завданням справилися не всі трудові колективи. Більшість рухнули. І окремі керівники підприємства, зорієнтувавшись у цій ситуації, Переоснастили своє виробництво, переозброїлися, реконструювалися і вижили. А деякі, які або не слідкували за науково-технічним прогресом, чи не досить досконало вивчали міжнародні ринки, вони обанкрутилися на той час.
Від чого це залежало?
Це залежало як від керівництва, так і від інтелектуального потенціалу інженерно-технічних працівників, які працювали на даному господарстві. Перш за все, мені хотілося б назвати підприємства, які дали поштовх фінансовий, економічний для розвитку Кіровоградської області, для розвитку продуктивних сил. Це підприємство називалося раніше завод модифікованих жирів. Це підприємство, почавши з нуля, створило підприємство по переробці соняшнику. На той час у нас в області було одне підприємство – Кіровоградський масложиркомбінат, який переробляв 100 тисяч тонн соняшника. А вирощували ми біля 1 мільйона. І оті 900 тисяч соняшника треба було поставляти кудись. А на сьогоднішній день ми вже маємо потужності більше 2 мільйонів по переробці. Ми маємо обсяги поставки на експорт порядка 83% і, по-моєму, займаємо десь порядка 13 або 18% у масштабах нашої держави на поставки продукції на експорт. Разом із виробництвом олії соняшникової ми побудували завод і по переробці ріпака промислового, теж починаючи із нуля. Реконструювали підприємство, яке випускає морозиво. Побудували ми також завод по заморожуванню фруктів і овочів. І ще цілий ряд підприємств. Вони дали можливість підняти питому вагу виробництва товарів народного споживання до тих обсягів, що ви називаєте.
І ще хочу, щоб ви розказали про завод, комбінат з переробки титанових руд. Він також є лідером і в області, і, я думаю, в Україні.
Область багата природно-ресурсним потенціалом. І в тому числі ми маємо поклади, унікальні поклади титанових руд. Підприємець звернувся в обласну державну адміністрацію, в обласну раду, до владних структур, щоб ми йому погодили вкладення коштів у розвиток титанового виробництва. Ми дали йому згоду, і він побудував гірничо-збагачувальний комбінат. В чому я бачу резерви майбутнє цього підприємства? Він працює так надійно, Треба, щоб він не тільки виробляв ільменіт, концентрат і поставляв на експорт, а й організовував на території нашої області переробку цього концентрата. Що можна випускати із титана? Із титана можна випускати і титанове білила, і можна випускати цілий ряд медичних устаткування, колінних чашечок, там, тазобедрених суставів. Але розпочалася війна з Росією у 22-му році. І на сьогоднішній день наміри розмістити таке виробництво у Сполучених Штатах Америки. Це обсяги інвестицій, де складуть порядка 500 мільйонів доларів. І ми можемо втратити це виробництво, а залишитися просто сировинним придатком по поставці концентрата на експорт.
У стратегії розвитку Кіровоградської області до 2027 року записано, що обсяги будівництва скоротилися. Кіровоградська область займає 25 місце в Україні. Тобто ми маємо приклади успішні, в той же час в цілому це не використовується на повну силу, цей потенціал. Через що?
Ну, у зв'язку з початком війни і що не були налагоджені зв'язки з іншими регіонами, у нас припинилося будівництво такого підприємства, як гірничо-збагачувальний комбінат окислених руд в місті Долинську. А там обсяги інвестицій складали 1 мільярд 583 мільйони доларів. І ми освоїли там десь порядка 800 мільйонів, а ще 700 мільйонів треба освоювати. Але в зв'язку з розпадом соціалістичного табору звідтіля вийшла Чехія, Німеччина із цього анклава, і залишилася одна Україна. І ми ось декілька десятків років не можемо приступити до завершення будівництва цього гірничого збагачувального комбіната. І тільки в цьому році знайшлося одне підприємство з Кривого Рога, який проявив зацікавленість у цій площадці, почне на території гірничого збагачувального комбіната будувати завод на новій технології. Що це за нова технологія? Є зараз у світі декілька наукових розробок, де можна отримувати залізо прямим вилученням із руди. Це дасть можливість збільшити обсяги капіталовкладень і обсяги капітального будівництва.
Про потенціал корисних копалин на Кіровоградщині. Їх налічується близько 390 родовищ.
У 60-х, 70-х років на території Кіровоградської області були знайдені родовища уранових руд. І зараз ми по запасах уранових руд займаємо одне із ведущих провідних місць в Європі. По видобутку уранової руди Кіровоградська область знаходиться на першому місці.
І ми побудували три шахти уранові, які поставляють на гірничо-збагачувальний гідрометалургійний завод у Жовті Води руду, з якої ми виробляємо окись-закись урана і в подальшому відправляємо в інші країни, які переробляють на уран, який застосовується при виготовленні тепловиділяючих елементів, так називаємих твелів. А твели ми опускаємо вже в ядерні реактори. Так от, урановидобувна галузь Кіровоградської області дає можливість забезпечити всі 15 блоків, які знаходяться на Україні, на 65-70% нашим власним ураном. Перспектива у нас. Ми будуємо і продовжуємо будівництво, нарощувати потужності по Новоконстантиновській урановій шахті, де доведемо видобуток уранової руди до 1,5 мільйона, а тоді 2 мільйона 700. Але є і проблема в цій галузі. Це, зокрема, Смолінська шахта. В чому? Вона вже відпрацювала більше 50 років, запаси ми там вибрали, і зараз постало питання про закриття цієї шахти. На превеликий жаль, Україна не має достатньо досвіду по закриття уранодобувних підприємств. І тому ми будемо залучати іноземні фірми, зокрема німецьку фірму «Вісмут», для того, щоб нас консультували, і ми розробили кваліфіковану програму по закриття Смолінської шахти. Нам треба вирішити при закритті Смолінської шахти декілька глобальних таких питань. Перше. На Смоліно працює 1500 гірників. Постане питання, де їх трудовлаштувати. І тут у нас є декілька варіантів. І друге питання – це екологічна безпека закриття уранової шахти. Для цього нам треба закінчувати переробку забалансових руд, які знаходяться на тій площадці, вирішити питання про відвод сточних вод, щоб площадка, на якій працювала Смолінська шахта, була в такому же ж екологічному стані, як і до початку розробки. Крім уранових шахт, ми маємо унікальне родовище по розробці, але не почали ми розробляти. Бовтишське родовище горючих сланців, там запаси 3,3 мільярда тонн. Це одне із потужних родовищ світу, але ми поки його не розробляємо. Ми відкрили, наші геологи, родовище графіту, а у нас Завалівський графітний комбінат вже вичерпується, і ми можемо на базі колишнього Балахівського вугільного розрізу побудувати підприємство по видобутку графіта.
Скільки для цього всього потрібно часу і грошей?
Облдержадміністрація розробила стратегію економічного і соціального розвитку, І я думаю, що це декілька мільярдів доларів для того, щоб реалізувати ці проекти. Окремі інвестори, які приїжджають, вони переслідують такі цілі, які не зовсім нам підходять. Ну, наприклад, появився інвестор, який хотів би розробляти Новоконстантиновське уранове родовище. Але він зразу поставив завдання, що із того, що я видобуду, 30% урану віддайте мені, нашій країні. Ми коли підрахували, нам це не зовсім воно підходить. Друге, якщо ми думаємо створювати золотодобувну галузь, то треба, щоб технологія збагачення золота була на території Кіровоградської області. А якщо ми будемо його в Кіровоградській області видобувати руду, возити в іншу країну, де будуть його збагачувати, в третій країні будуть робити афінаж і так далі, то це золото не витримає конкуренції на світовому ринку. Приведу тільки приклад один. Ми втратили вугільну промисловість в області. На сьогоднішній день ми маємо <clears throat> проблеми в енергозабезпеченні. І, безумовно, в цій ситуації могла б зіграти свою позитивну роль наша вугільна, буровугільна галузь. За рахунок чого? Справа в тому, що за останні роки у світі появилися нові технології переробки вугільної маси. Так от зараз Китай, інші країни отримують із вугілля водно-вугільне паливо. 60% вугілля, 40% води і 1,5-2% так називаємо пластифікатора, які держать у взвішеному стані оці речовини. І, по суті справи, ми маємо нафту, яку можна через форсунки задувати у котли і виробляти теплову і електроенергію.
Попереду зима, блекаути, і ми шукаємо альтернативні джерела палива. Як нам можна буде вичерпати або ж реалізувати ці ресурси?
Ну, тут я повинен висловити дещо критично в адрес владних структур, що нашим владним структурам необхідно виходити на Академію наук України, треба залучати сюди науковців, запрошувати, і щоб науковці давали рекомендації стосовно доцільності і ефективності впровадження цих розробок. Не тільки по буровугільній галузі, але і перспективи розробки Бовтирського родовища горючих сланців, де ми могли б отримати мазут, ми могли б отримати кокс, полукокс, газ природний.
Знаю, що ви викладаєте студентам в Центральноукраїнському національному технічному університеті. Що говорить молодь, наприклад, про нашу область? Що її цікавить? Що До чого вона прагне?
Молодь прагне, щоб працювати на сучасних високомеханізованих, автоматизованих виробництвах. Для чого, щоб це сталося, нам треба зміцнювати наукову базу у вищих навчальних закладах і покращити проходження виробничої практики нашими студентами, щоб вони, прийшовши на виробництво, не просто їм поставили печатку, що він пройшов там виробничу практику, а так, як і було раніше, за ними закріпляти ведущих спеціалістів, щоб вони цих студентів супроводжували, навчали і так далі.
Дякую вам, Микола Олексійовичу, за цікаву і змістовну розмову.